У мене практичне питання до вас, як до будівельників, забудовників. Які національності у вас в команді?
Українці?
Українці.
<laughs> От про це і мова.
Українці, у нас всі українці. Причому більшості просто хто приїхав, не без досвіду, без нічого.
Найякісніші.
Ну, багато вже хто у нас і навчився чогось, і щось зрозумів, ми пояснили, там бухгалтера комусь порекомендували, комусь того, комусь того. Тобто, ну, ми лояльні, відкриті люди.
Ну, причина, чому саме українці, це патріотично, чи це по якості, чи це по вартості, чому саме? Є ще румуни з Молдови і так далі.
Ну, румуни можна брати, ну, але просто потім інструментів половину не буде.
Ні, ну є, ну чекай, це вже расизм почався.
Ну, то чого расизм?
Ні, так правду, правду.
Зараз Саша нас тут за це закенселить.
Просто воно так є.
Ні, це розмова, це класно.
Воно так є.
Ну, у нас просто на будівництвах англійці, коли приходили, наприклад, електрику робити, і потім приходили українці, це просто небо і земля. Тому що навіть британці, які не індуси, не і так далі, я не націоналістка, не расистка, але це криві дуже, ну, я не знаю навіть, як це назвати.
Та робота є негарна.
Все дуже криво, халатно, безвідповідально. Це перше. А друге, це те, що вони в якісь терміни взагалі, от вони чихать, як це сказати,
Амінь. Нема що додати навіть.
<laughs> вони просто ні на що не зважають. От їм захотілося вранці назначена зустріч, те, що він прийде, приходить в кращому випадку там, до обіду, інколи можуть не прийти. Це ті, які з ліцензією, вони дуже прохані. І зробив просто тяп-ляп, все, приймайте.
Угу.
Ну, тобто, в мене було, коли я вперше таке побачила, в сенсі, це як?
Робота зроблена.
А коли прийшли наші, чисто, рівненько, в час, терміни, прекрасно.
Ну, прийшли наші. Але наші теж бувають
Наші теж косячать.
Ні, наші теж бувають, ну, з тими, з якими ми працюємо.
різні.
Українцями, це саме така?
Ідентична ситуація в нас. У нас так само ми стараємося більше працювати з українцями. Ну, допустимо, там, якщо потрібен якийсь сертифікат, там електрика, газ. Ну, є в нас українці, які нам це видають. У нас просто, знаєш, ми не...
Давай я скажу, бо я з ними більше працюю. Ми ж по якому ми не відштовхуємося від принципу національності, коли беремо на роботу.
Так, я
Ми беремо як або по рекомендації, або просто з вулиці, ти дивишся на нього там тиждень, два, три.
Так.
Якщо він нормальний, він лишається, якщо він ненормальний, то він іде геть. Все. Ну а так як я оголошення закидаю в українську групу, бо вона в мене є і все. Тобто, якби до мене прийшов хороший працівник молдаван, чи румин, чи поляк, чи ну, взагалі нема проблем. Тобто ми просто зараз відштовхуємося від навиків людини і від того, як він підходить до роботи.
Просто він в тій групі не сидить. Так. Але якщо...
Доступність робочої сили, я би так сказав.
І так, ну і плюс, ну, приємно, наприклад, коли людина приїхала, зараз війна, зараз проблема, приїхала людина свіжа сюди, вона нічого не розуміє, і він був майстром в Україні. Ну, приємніше йому дати роботу, чим якомусь поляку, да? Я расист. Такий лайтовий, знаєш.
Це не расизм, це ти підтримуєш вітчизняного виробника.
Ну так. <laughs> Так.
Це нормально.
Так, хочеться більше, ну, щоб
Лайтовий.
Ну, ви бачите, тут навіть немає нікого іншої національності.
підтягувати українців.
То що, ми всі расисти?
Ну,
Так.
Саша, ти расист, ти не покликав сюди нікого іншого, а тільки українців.
угу. Ні, він покликав тільки білих українців.
Але люди можуть сказати, такі, вони білі тут.
О, будь ласка.
Так.
А є темні?
Не, є.
Звичайно.
Будемо запрошувати.
Від 22-го року вже нема.
Давай.
Ні, мені насправді без різниці, якого кольору там шкіра. От.